Коли зверхня нелюдяна персона береться за будь-яку справу, у тому числі справу справедливу та потрібну, то вона перетворює цю справедливу і потрібну справу на нелюдяну. Ірина Фаріон, як персона зверхня і нелюдяна, перетворила справедливу і потрібну справу українізації України на нелюдяну. Окрім того, ось ця зверхність і нелюдяність, вона формує дуже специфічну оптику, яка деформує, я б навіть сказав, примітивізує реальність. І Ірина Фаріон, вона дивиться на світ крізь оцю якусь спотворену оптику і все примітивізує. І тому, коли вона дивиться на так званих російськомовних українців, у тому числі російськомовних військових, вона пояснює факт незнання української мови або дебільністю, інтелектуальною неповноцінністю, або імперською ущербною російською ідентичністю. Мовляв, ці люди з ущербною ідентичністю, вони не можуть впустити в себе українську мову. Якби Ірина Фаріон, вона була людяною і не зверхньою, то у неї не було цієї оптики примітивної, яка примітивізує реальність. І вона проблему українізації вирішувала зовсім інакше. Якщо вона вже хотіла дуже гостро поставити це питання, а його насправді треба ставити гостро, то вона приблизно так подала б інформацію. Проблема чи питання полягає зовсім не в мовному питанні. Проблема полягає в нашій ситуації з військовими у тому, що є певна частина військових, незалежно від мови, до речі. Вони можуть бути і українцями, які вважають, що пролита кров дає їм право на ненормальність. Я ще раз хочу повторити, пролита кров дає право на ненормальність.
Різні люди взяли до рук зброю, вони захищають нашу батьківщину, у них дуже різне побутове минуле, цивільне минуле, довоєнне минуле. І якась, давайте скажемо коректно, невеличка частина тих людей, які взяли до рук зброю, вони в цивільному житті грабували, брехали, дурили. Достатньо там серед цієї невеличкої кількості таких військових, достатня кількість людей, які планують після повернення до мирного життя продовжити робити те, що вони робили у цивільному житті. І вони хочуть це все пояснити, ці свої наступні пограбунки, афери, тим, що вони проливали кров. І серед оцих людей, звичайно, є ті люди, які вважають, що пролита кров дає їм право на російську мову в українському публічному просторі. І ми повинні зараз підняти це питання, питання ненормальності, і пояснити, що пролита кров не дає права на ненормальність. Для українців ненормально, коли їх публічний простір використовують люди, які вживають нецензурну лексику, які в українському публічному просторі розмовляють російською мовою, які збираються грабувати, брехати, якісь там створювати нові схеми. І це все буде. І тому потрібно сказати наступні речі. Звичайно, кожен сам собі визначає, чому він взяв до рук зброю. І, безперечно, ті, хто проливали кров, у них є право матюкатися до батьків чи до дітей, дурити своїх родичів, я не знаю, що ще там робити, в тому числі і розмовляти російською, в тому числі і колоти бустерні дози, все це вони можуть робити. Але з тими людьми, які виборювали це право. Їх не така велика кількість в суспільстві, на щастя, слава Богу. Мені не потрібно щоб до мене матюкалися, щоб до мене зверталися російською мовою, щоб мене дурили і грабували, і щоб мені кололи бустерні дози. Кому потрібно, вони можуть це робити. Я не заперечую, нема проблем. Ось. І нам потрібно пояснити, якщо ми вже говоримо про російську мову, от про такі речі, нам потрібно пояснити цій невеликій кількості людей. Я переконаний, це якісь мізерні відсотки. 1, 2, 3, можливо, 5. Від усіх російськомовних, до речі, так званих. Нам потрібно пояснити, що якщо вони виборюють право не знати українську мову, якщо вони виборюють право звертатися, наприклад, до мене російською мовою, до незнайомої людини, то тоді вони не з тими воюють. Не з Путіним треба воювати і не з Збройними силами Російської Федерації. Їм потрібно воювати зі мною. От коли вони мене переможуть або вб'ють, тоді вони зможуть зі мною говорити російською мовою. Але не буде вже з ким говорити тоді, якщо вони мене вб'ють російською мовою. Це, я ще раз кажу, якщо було бажання руба і дуже гостро поставити це питання, то його потрібно було поставити от крізь концепт права на ненормальність за пролиту кров. Немає такого права на ненормальність за пролиту кров. І ми повинні чітко артикулювати, що для нас, українців і, в принципі, нормальних людей, є нормальність. Отак мала би розвиватись дискусія. Так вона зайшла, як завжди, не просто в глухий кут, а кудись на манівці. Ірину Фаріон звільнили з роботи. Я не бачив підстав. СБУ порушує якусь там кримінальну справу. Ну, та стаття за якусь там дискримінацію, за національну ознаку, ще там щось. Ну, там близько цього немає. Ну, так, безперечно, людина зверхня і нелюдяна, якщо так можна сказати, нелюдяна людина, персона.
Я не знаю, чи вона може, ну, працювати в освіті з такими якостями і характеристиками. Це насправді має вирішувати, але не Міністерство освіти і науки, а професійний колектив освітян. От у них мають бути якісь там етичні критерії. Тому що, ну, не лісовому вирішувати, що є моральним, етичним, що є зверхнім там, чи ще якимось. Тому така ситуація. Отак би я прокоментував скандал навколо Ірини Фаріон і її звільнення.